Вправа 1151. Чи може різниця двох чисел бути більшою за зменшуване? Наведи приклади. Ну що ж, звичайно, може, адже у нас є, ми можемо віднімати ще від'ємні числа. Ну що ж, давайте так і напишемо. Чи може різниця двох чисел бути більшою за зменшуване? Записуємо так, може. Так, може. Є? Ну що ж, наведи приклади. Запишемо наприклад. Отже, ну, візьмемо 0, відняти, ну, скажімо, мінус 3. І це дорівнює. Це буде 0 додати. Протилежне число до мінус 3 це буде 3. І це дорівнює тоді 3. Ну що ж, тоді виходить, що різниця двох чисел більше за зменшуване. Так, є. Ставимо крапку з комою та записуємо, що різниця 3 більше за зменшуване за 0. Далі, ну, давайте хоч три приклади наведемо. Ну, наприклад, візьмемо додатнє якесь число 2 відняти, ну, скажімо, мінус 10. І це дорівнює. Це буде 2 додати. Протилежне число до мінус 10 це буде 10. Ну і разом це буде 12. Тобто в нас вийшло, що різниця двох чисел 12 більше за зменшуване за 2. Є? Ну і давайте одне число, коли у нас зменшуване від'ємне. Наприклад, напишемо мінус, скажімо, 4. Мінус 4 відняти, ну і візьмемо, скажімо, мінус 5. Це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус 4 додати. Протилежне число до мінус 5 буде 5. І це дорівнює. Модуль додатнього числа у нас більший, то сума у нас буде додатня, записуємо як різницю модулів 5 відняти 4. Ну і це дорівнює одиниці. Є? Ну що ж, у нас знов таки вийшло, що різниця двох чисел одиниця більша за зменшуване за мінус 4. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Чи може різниця двох чисел бути більшою за зменшуване? Записуємо так.
Наведи приклади. Ну що ж, записуємо 0, відняти мінус 3, це дорівнює 3. Перший приклад. Потім 2 відняти мінус 10, це дорівнює 12. Ну і записуємо мінус 4, відняти мінус 5, це дорівнює 1. Ну що ж, ось таке завдання на віднімання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.